Руслане Володимировичу, як працює лікарня в новому році?
В новому році лікарня працює в штатному режимі. Нещодавно завершилось контрактування з Національною службою здоров'я України. Ми заключили 22 пакети надання медичної допомоги згідно програми медичних гарантій. На жаль, окрім пакету інсульти, так як в нас відсутня належна кількість лікарів-неврологів.
Що робити у разі підозри на інсульт?
У разі підозри на інсульт людині необхідно викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Маршрути узгоджені, і пацієнт отримає необхідну медичну допомогу в закладах охорони здоров'я Кропивницького або Олександрії.
Чи відбулися зміни щодо надання платних послуг?
Перелік платних послуг затверджений в лікарні, і він є в вільному доступі на нашому сайті. Згідно чинного законодавства, з нового року готівка в лікарнях заборонена. Тому оплата медичних послуг, які є платними, здійснюється тільки в безготівковій формі. Ми залишили касу з терміналом. У нас є заключені угоди з банками Приватбанк та Ощад, і є QR-коди для того, щоб людям було зручно оплатити ці послуги. Разом з цим хочу повідомити, що міським головою з депутатами міської ради прийнято відповідне рішення, яке звільняє від плати за профілактичні медичні огляди ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій та дітей з інвалідністю до 18 років.